Назвою впливає те, що відкривається щось, що зазвичай зачинене. Це може бути як і перехід між світами, ну це з фантастики, а до нашого більше, до нашої більше події це як відкриті двері між людьми, бо кожна людина це як і світ, і це також і якось перехід від буденних справ до чогось такого, що можна знайти тільки в окремих місцях. Зокрема, музей – це таке місце, де можна зустрітися і подивитися на ті речі, які, ну, до будення, якось трошечки відволіктися від будення. Ну, багато часу займає сама втілення, якось ескізна навіть робота, щоб ідею, яка крутиться в голові, перенести на папір спочатку, потім якось створити композицію. Тут багато, що стосується саме цієї роботи, тут багато смислового навантаження. Якось і тут і торкається і історії Кременця. І, ну, і далі вже, коли вже починається втілення саме в дерево, то тут, звичайно, тут багато е, таких дрібних деталей, які треба вдало розмістити в об'ємі, щоб воно і сприймалося, і е, десь на, на, на домінантні такі речі були, а десь тако, як, як, як і другорядні, і це треба було все повиводити, тому це все займає час. Е, це не рутинна робота, це цікаво дуже, і воно якось роз, так, як навіть і не помітив, як ці півроку пройшло <laughs> біля цієї роботи. Стилізація, яку я вибрав для, для цієї виставки, я бачу, багато хтось починає повторювати. І це мене тішить через те, що я якось прагну різьбу по дереву показати не так, як ремесло, а як, як мистецтво, як е, якісь нові, нову естетику ввести в цій сфері.
І наостанок скажіть, чим надихаєтесь, де черпаєте натхнення?
В спілкуванні, живому спілкуванні. Зокрема, я, я тішуся з того, що Потихеньку війшов в коло кременецької інтелігенції, і там я якось і знайшов підтримку і зацікавлення тим, що, чим я займаюся. Це мене надихає.
З Василем Васильовичем ми не так давно знайомі, але з нашої першої зустрічі він мене здивував своєю, своїм талантом, вмінням творити і поєднувати десь минуле, сучасне і майбутнє. Ця його філософська така думка щодо практично кожної з робіт. Тому <clears throat> не хочу багато займати вашого часу, але хочу побажати, аби ваші роботи прикрашали світові виставки, аби ви росли творчо, і нехай побільше буде тих шанувальників і людей, які будуть цінувати ваш талант і ваше вміння показати і розказати все, що можливо зробити з тим деревом, на якому ви так вміло, з таким вміло так працюєте. Тож хочу від нашого центру подякувати вам за вашу працю і подарувати вам таку маленьку подяку за вашу творчість, за збереження, примноження і розвиток українського національного мистецтва та експонування обласної мистецької персональної виставки. Нехай вам щастить в житті і слава Україні!